Заявці Віталій Куянов. А зараз від нього втрата м'яча. Михайловський розвиває. Гаврилуца. Шайда вирушає Раб. Михайловський виконує штрафний, влучає м'яч у голкіпера, який поруч зі стінкою роз... Бондар. Куянов. Куянов. Куянов пробиває Чмира. Коли відправляв правіше Рабона на правому фланзі Гармашенко. Зміщення під ліво. Удар. І є пас точний на партнера. Той обігрує свого суперника. Викотив Белелі. Ще Белеля віддає. А тут якийсь... <laughs> Ой. Втрутився. Розіграє по сигналу Белеля. Белеля і віддає він на дев'яносто. Женжера. В штрафному майданчику Рабонівець. І над воротами м'яч пролітає. Чмира не вкинув, реф виходить у поле, арбітр. Рефері показує жовту для Віктора Олексюка. Кучерук. Із правої низом. Безпечно. Михайловський п'ятою. Шайда перериває, але Михайловський м'яча добиває. Капітан Благора Інвест. двадцять сьома хвилина, один. Удар у ближній. Шайда. Гол. дев'яносто дев'ятий номер, друзі, Благора Інвест. І зараз Ефективній атаці суперника спочатку демонстрував реакцію Богдан Шайда. Він відбивав правіше і Гаврилуца видав асист на Котляра. А, друзі, зараз момент із ще однією жовтою карткою. Бондар. Бондар віддав і Олексюк, друзі, Рабона не забиває. Віктор Олексюк пробачає Благора Інвест, відверто пробачає десятка.